У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі традиційно провели божественну літургію. Докладніше у сюжеті.
У велике християнське свято Різдво Пресвятої Богородиці, або ж, як у народі кажуть, народження Божої Матері. У церковному календарі це свято є першим великим святом на початку церковного року, бо все почалось з Різдва Марії, яка стала матір'ю усіх християн.
Згідно різних доступних джерел, Пречиста Діва Марія народилася між двадцятим і шістнадцятим роками до народження Ісуса Христа. Її місце народження з третього століття до сьогодні вшановують паломники підземеллі Базиліки Святої Анни у Єрусалимі.
У своєму житті ми часто чогось прагнемо, плануємо, очікуємо, але не завжди нам це все дається. Ми часто відчуваємо власні обмеження, свою безпорадність у духовному та світському житті. Тому в це свято Пречесна Діва Марія каже нам: ви маєте надію, не розчаровуйтесь, не опускайте рук, коли щось не вдається. Якщо хочете щось досягнути, зокрема у духовному житті, то намагайтесь бути насамперед вільним від гріха, який приносить смерть, та сповнюйтесь даром Святого Духа, який є життя подателем.
Коли розпочинаєш якусь справу, то йди до сповіді найперше. Шукай Божої сили, яка би виявилася в тобі і розв'язала безплідність твоєї природи. Тоді можна буде сказати, що ми працюємо, а Бог плодоносить у нас. Він допомагає нам в осягненні нашої мети. Через нас поширює простір життя, свободи і надії.
Ісус Христос вказує на поставу віри і послуху Божому Слову, тому потрібно прислухатись до Божого Слова, яке постійно чуємо у Євангелії, на богослужіннях чи коли читаємо вдома приватно. Виконуємо Боже Слово, як це робила Пресвята Богородиця. Своє життя та свої вчинки намагаємося узгоджувати з Божою волею. Різдво Пресвятої Діви Марії показує нам, що Бог вислуховує молитву людини. За прикладом Пресвятої Богородиці прибігаємо до Господа нашого Ісуса Христа. Приступаємо постійно до святої Тайни Сповіді. Храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі продовжує потребувати фінансову допомогу, який через пожежу, яка трапилась навесні, зазнав значних збитків. Реквізити надаємо в описі під відео.
У Євангелії сьогоднішнього свята є дуже такий цікавий епізод. Без перебільшення його можна назвати початком Маріїного культу.
Якась жінка з-поміж народу, коли Ісус Христос навчав, підняла свій голос і закликала: «Блаженне, щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Сенс цих слів можна повторити короткими словами: «О, яка щаслива є твоя мати!» У відповідь на ці слова жінки Ісус Христос вказує, що є щось більше, є щось важливіше. Він каже, справді, блаженні є ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. В словах Ісуса Христа характерним є перенесення акценту з прославлення факту Божого материнства на те, що є ціннішим, на виконання Божої волі.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.